На жителів Хмельниччини чекає ще один спекотний тиждень. У вівторок, 27 серпня, вночі температура повітря підніметься до позначки у 21 градус вище нуля, а вдень стовпчики термометрів покажуть плюс 31, плюс 33 градуси. Впродовж доби буде сухо і сонячно, та місцями можливі пориви вітру до 13-15 метрів за секунду. Схожу погоду прогнозують і у середу, 28 серпня. Вдень ті ж самі плюс 33 градуси, вночі температура триматиметься на позначці 19 градусів вище нуля. Опадів не прогнозують, лише невелику хмарність. В четвер, 29 серпня, температура спаде на кілька градусів. Денні показники будуть у межах 27-29 градусів тепла. Вночі термометри покажуть 20 градусів вище нуля. Є невелика ймовірність, що дощові хмари зачеплять північ і центр Хмельниччини і вдень пройдуть короткочасні дощі. У п'ятницю 30 серпня доба мине з невеликою хмарністю та без опадів. Температурні показники вночі будуть в межах 18-20 градусів вище нуля. Вдень стовпчики термометрів сягнуть позначки у плюс 32 градуси. Останній день літа втримає спекотний настрій. 31 серпня повітря прогріється до 30-33 градусів тепла вдень, а вночі коливатиметься в межах 16-18 градусів вище нуля. Дощів у суботу не прогнозують. У неділю 1 вересня втримаються все ще літні показники. Вночі температура повітря підніметься до позначки у плюс 15 градусів, а вдень стовпчики термометрів сягнуть 29 градусів тепла. Впродовж доби буде сухо і сонячно. Ми ж нагадуємо, що довгострокові прогнози погоди не завжди бувають точними. Не забудьте вподобати це відео та підписатись на наш канал.